Під вечір зніму вам огляд на Джинму двісті сорок чотири люкс. Щойно зібрали хлопці. двадцять третій рік. Джинма у нас на широкій резині йде. Саме ця передня шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Бачимо, який, е, класний протектор. Резина бренду Advance. Пам'ятаємо, що Advance і Armor найкраща резина з китайських, що є представлена на ринку. Значить, е, гідропідсилювач у нас іде двохсторонній. Стоять два насоси ен ша. Рычаг коробки передач у нас збоку, повишені, понижені. Також є ходозменшувач, ось цей рычаг. Є п'ять датчиків. Сидіння у нас м'яке. Е, передні грузи. Передні, е, диски у нас розбірні, підкрилки передні. Трактор повноприводний, трьохциліндровий. Ззаді трьохточковий механізм. Е, одна пара гідровиходів, подача і обратка. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок і тисячу, двохшвидкісний. Блокування задніх коліс. Крюк на прицеп, прицепне ззаді. Розетка під причіп. Підсвітка, е, номерів. Е, задній, е, хід, ну не хід, а фара ледовська вже стоїть. Е, по коробці тут уже збільшили, е, збільшили простір, нічого не мішає. Сидіння у нас яке? Е, резина, кожзам. По мотору. Мотор у нас стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять бе те з заводу Лейдонг. Нагадую, це двадцять третій рік. Вартість даного трактора сім тисяч сто доларів. Е, також діє знижка десять тисяч гривнів для військових до Нового року. Чудовий трактор. Е, по нашим відеовідгрузкам ви бачите, що ці трактора продаються. Вони себе дуже добре зарекомендували. Вони дуже давно на ринку України. Змінилося буквально тільки капот і куліса перемикання передач. В цілому залишилася стара, провірена часом джинма, на яку є запчастини. Тому, кого цікавить преміальна двадцять четвірка, джинма люксова на широкій резині за сім тисяч сто доларів. Є в нас в наявності Міні-Агро Мукачево. Трактор готовий до відгрузки, він перевірений, заправлений антифризом. Або ви можете приїхати на тест-драйв, або можна замовити онлайн. Процентів вісімдесят наших покупців роблять замовлення онлайн. Ми приїжджаємо, ви товар оглядаєте і тільки тоді розраховуєтеся. Дякуємо всім, хто дивиться наш YouTube канал. Дякуємо за лайки, коментарі. Чекаємо вас в наступних відео.